Привіт, дівчата! Вітаю на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене огляду мого замовлення з AliExpress. Тут у мене чотирнадцять позицій, дещо для догляду за шкірою, засоби для краси та дещо з біжутерії. Поїхали! І перші чотири позиції – це біжутерія та окуляри для сонця. Перша позиція – це ось такі чудові сережки з перлинами, з нержавіючої сталі. Вони дуже-дуже легкі. Я дуже люблю а, прикраси з перлинами. Треба інший одяг, тому що сьогодні в мене тут гудзики <laughs> золоті, хоча в мене теж тут перлини. Ось такі вони дуже-дуже ніжні. У мене вже є одні з перлинами, але перлин для мене не буває багато, тому я замовила ще собі такі. Вони дуже так гарно рухаються. Наступне це ось така підвіска у формі листя. Дуже-дуже гарно. Дивіться, дуже-дуже гарно. Ось так вона виглядає гарно. Треба кофтинку повністю чорну, тоді вона дуже красива, тому що трішки перебор в мене з гудзиками та з цією прикрасою. Дуже воно гарно блищить, дуже красиво. Наступна позиція – це теж ось така підвіска, вона більш довга. Бачите, теж з нержавіючої сталі, такий типу камінець. Досить товста цепочка. Мені здається, сюди треба теж такий однотонний гольф, і буде дуже красиво. Ще вона була в золотому кольорі, але я собі вибрала у сріблястому, тому що в мене вже і сережки ті теж в сріблястому кольорі, і в мене вже є сріблясті. Ось так вона гарно виглядає. Далі це сонцезахисні окуляри. В мене вже є такі. Я їх проносила все літо. Це типу модель окулярів від Celine. Дуже мені вона подобається, але від Celine вони коштують <laughs> забагато, тому я собі взяла ось такі, але е, ті, що я вже маю, вони не такі якісні, як ці. Тут дуже е, гарно зроблений навіть логотип. На що я, чесно кажучи, не сподівалась, тому що на сайті він не вказаний. Він, але вони такі більш, більш важкі, більш важкі і зроблені, мені здається, більш якісно. Ось такі вони.
Наступний лот це не прикраса, але дуже цікава штучка. В мене є брюки, які на мене ідеально підходять за довжиною, за шириною, але вони для мене досить широкі у поясі, і в неї немає цих хлястиків, де можна одягнути ремінець. Тому, на жаль, я їх більше часу не носила, тому що вони майже з мене спадають. І я вже шукала, що мені можна з ними зробити. Я вже думала, може їх якось перешити, щось вшити чи звузити. Але на AliExpress я знайшла, як на мене, просто шикарна річ. Це ось такі, а, типу, закльопки. Я зараз прикріплю фотографію, ви побачите, як це працює. Тобто не треба нічого перешивати, просто правильно з двох боків вставити ось ці звужувачі і, і все. І проблема вирішена. І дуже гарно, що вони мають такий цікавий вигляд. Тут також перлини, як мені подобається. Є різні варіанти, є з квіточками, є з метеликами, є просто якісь металеві, є якісь прикраси м'які. Дуже класна штука. Хочу спробувати, нарешті буду носити свої брюки. Далі переходжу для засобів для краси. Замовила собі такий набір для ламінування та фарбування брів. А, в мене є така проблема, а, невдалий татуаж брів. А, я робила його дуже давно, я думаю, що десь <laughs> сімнадцять років тому, коли тільки все це починалось. І, на жаль, мені дуже подобається результат, тому що мені неправильно зробили форму, мені занадто зависили цю форму. Треба буде виводити все лазером, але зараз це не на часі. Тому я хочу спробувати прокрасити цю зону, тому що вона має, тому що зараз я підкрашу олівцем, а коли без макіяжу, вони мають цей свій такий негарний сірий відтінок. Тому а, я хочу спробувати, по-перше, заламінувати свої брови, щоб вони дивилися в мене вверх гарно, бо вони весь час в мене опускаються. І хочу спробувати зафарбувати, тобто не тільки волоски, а також шкіру. Дуже гарний цей набір. Тут є засоби для ламінування, ось вони, поетапно, крок за кроком, крок за кроком, також засоби для фарбування в двох кольорах, чорний та коричневий. Я буду використовувати коричневий.
Мені дуже цікаво, чи вийде в мене якийсь результат, <laughs> обов'язково з вами поділюся. Якщо ви вже використовували цей засіб, дайте мені про це знати, перш ніж я зробила щось зі своїми бровами. Далі в мене ось такий красивий бронзер. Дуже гарне пакування в нього. Але, як на мене, я взяла трошки світлий колір для мене. Воно більш таке, як темна пудра, не як бронзер. Там були більш темні кольори, але досить таки гарний. Він дуже такий бархатистий на, на дотик і дуже приємний. Я ж кажу, дуже гарне упакування, мені подобається. А потім наступний продукт – це просто шикарний крем під очі. Це вже моя а, друга баночка. Перший я використала до останньої краплинки. У нього теж дуже класне пакування, ось таке око. Він з кофеїном, надзвичайно приємний, легкий, нелипкий. Після його нанесення відчувається справжнє зволоження шкіри. Мені дуже подобається. Це я, чесно кажучи, можу навіть рекомендувати. Коштує він десь три євро з чимось. Дуже класний продукт. Наступне це ось такий бі бі, ну, сі сі крем, який пристосовується до кольору вашої шкіри. Він йде в трьох відтінках: зелений, рожевий та гель. Я вибрала зелений, так як він повинен перекривати пігментацію на обличчі. Він білого кольору, але має пристосовуватися за типом вашої кольором, типом та кольором вашої шкіри. Так, не видно. Аромат так собі, чесно кажучи. Спробуємо. Я собі також замовила а, спробувати ось таку маску догляд за волоссям. На фото у рекламі волосся має бути як шовк. Нічого не можу сказати, хочу спробувати. А ще я собі замовила один засіб, ось такий лак для нігтів. Це для промальовування френчу, це якісь малюнків, ось такі класні а, блискавки. Світло відзеркалюючі, вони дуже гарні. Хочу зробити, може, собі якийсь манікюр на Новий рік. У мене вже є в інших кольорах, цього разу хочу зробити з сріблястим кольором. І ще досить цікавий засіб, який я замовила, це гаджет для масажу обличчя.
Є він в, в двох варіантах. Є такі рукавички, які одягаються на руки і проводиться масаж, тому що через них проходить імпульс. Але я обрала більш, більш лінивий спосіб. Ось такий масажер для обличчя з таким ось пультом. До нього прикріплюються ці, забула, як вони називаються. Та на обличчя наносяться ось такі наліпки на зону під очами та ось на цю зону. І вже проводиться масаж. І з цим масажером шкіра має стати більш упругою та більш підтягнутою і більш чіткий а, зробити овал обличчя. Дуже цікаво, я з нетерпінням цього чекала, з всього, що мені сьогодні приїхало, з всього, що я сьогодні відкрила, це найбільше, що я чекала. І потім, що в мене залишилося дві позиції, це ось така резиночка для волосся в шоколадному кольорі, щоб робити такі елегантні зачіски. Як вам? Якось тут красиво так її зав'язати, цей хвостик, чи підняти можна. Мені здається, досить гарно. Ось так це виглядає. Мені здається, дуже елегантно. І останнє це ось такі колготки, теж в шоколадному кольорі. Вони досить плотні, досить приємні на дотик, м'ягесенькі. Бачите, такий колір. Трошки вони просвітлюють. Спробуємо. Вони дуже приємні на дотик. Вони такі, наче бархатні. Ось така розпаковка в мене сьогодні вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, дайте мені про це знати. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І будемо робити розпаковки разом. Чао!